Головне, що треба знати на ранок вівторка, 3 грудня. В НАТО не готово надати Україні запрошення до Альянсу під час зустрічі міністрів закордонних справ, яка відбувається в Брюсселі 3 та 4 грудня, повідомляє видання Reuters. Президент України Володимир Зеленський спростував інформацію західних ЗМІ щодо загибелі 80 тисяч українських військових, начебто втрати значно менше. А щодо втрат в Курській області, то вони становлять на одного загиблого українського військового 8 загиблих росіян. В Пентагоні не бачать ознак того, що північнокорейські військові приймають участь в наступальних операціях на території України, хоча зазначають, що в певний період часу це може статися. Збройним силам України наказали максимально утримувати території в Курській області до інаугурації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це повідомляє видання BBC, посилаючись на українських військових. Україна офіційно відмовляється від будь-яких гарантій, які є замінниками членства України в НАТО. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України під час початку зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Більше про ці та інші події в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профіля. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.